Шкільне самоврядування не на папері, а в дії. На Прикарпатті стартує проєкт «Успішна школа» від Інституту суспільних ініціатив. Реалізовуватимуть його у межах програми «Мріємо та діємо» за фінансування Сполучених Штатів Америки. Головне завдання, кажуть організатори, створити в освітніх закладах справді ефективний механізм та інструмент виховання молодих лідерів, а також майданчик для всебічного розвитку учнів завдяки низці тренінгів, консультацій та менторингу.
Впродовж семи місяців маємо напрацювати загалом на всі області сорок проєктів, які шкільне самоврядування собі запланують, сорок операційних планів діяльності шкільного самоврядування, які будуть ефективними, які вже з вересня місяця будуть впроваджуватися і будуть гуртувати дітей. Максимально орієнтуємося так само, що ці школи і проекти, і шкільне самоврядування буде інклюзивне і буде включати інтереси всіх вразливих груп, в тому числі дітей, які почали вчитися в ваших громадах з числа внутрішньо переміщених осіб.
Загалом проєкт реалізовуватимуть у шести громадах країни, дві з них – Бурштинська і Коломийська. Учасниками успішної школи там стануть низка освітніх закладів. Працюватимуть учні в командах і головний акцент – на восьмі-дев'яті класи.
Нам є дуже приємно, що саме наша громада і наші учні будуть учасниками даного проекту. І, звичайно, десь саме сьогодні, напевне, така тема, такий час, що ми маємо виховувати учнів лідерів, саме починаючи з учнівського самоврядування. В нас в громаді є п'ять закладів загальної середньої освіти. Надіюся, що ми всі візьмемо уч-, всі заклади візьмуть участь в даному проєкті.
Ми зараз розробляємо стратегію розвитку Коломийської міської територіальної громади, і в нас вже працюють три стратегічні сесії – це учнівського самоврядування, молодих вчителів і батьків. І тому нам допомога абсолютно потрібна. Ми переймаємося проблемою саме виховання успішних, відповідальних, ініціативних молодих людей. Підключаємо відразу всі школи. У нас п'ять опорних шкіл і три школи неопорні, але всі вісім шкіл вже фактично готові до роботи.
Про важливість реалізації проєкту говорять і посадовці. У профільному департаменті переконують, складова громадської участі в освіті сьогодні надзвичайно актуальна.
Ми завжди, коли говоримо про реформу школи, ми говоримо про приміщення, парти, програми, а ми забуваємо про участь громадськості, про учнівське самоврядування, тому воно є важливо зараз, тому що після перемоги нам потрібно буде активних будівничих нової країни, які будуть вміти брати на себе відповідальність. Завдяки громадській участі школа перетворюється не просто на заклад освіти, вона перетворюється на центр існування громади, на центр розвитку громади.
Завершиться проєкт у серпні, та освітяни сподіваються, напрацьований у пілотних громадах досвід вдасться поширити на всі школи Прикарпаття. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.